Вступ. Привіт усім! Сьогодні ми зануримося в дивовижний світ стоїцизму і подивимося, як філософія, що виникла тисячі років тому, може допомогти нам впоратися з повсякденними проблемами. Ми розглянемо чотири важливі аспекти життя, де мудрість стоїків може надати неоціненну підтримку. Ми поговоримо про те, як подолати стрес, знайти сенс життя, побудувати гармонійні стосунки та подолати свої страхи. Поїхали! Частина 1. Подолання стресу. Стрес – невід'ємна частина сучасного життя. Ми стикаємося з безліччю вимог, дедлайнів та очікувань, які можуть нас переповнити. Саме тут на допомогу приходить стоїцизм. Одним із ключових принципів стоїцизму є розрізнення між тим, що в наших силах, і тим, що знаходиться поза нашим контролем. Як казав Епіктет, існує лише один шлях до щастя – перестати турбуватися про те, що нам не під силу. Стоїки вчать нас зосереджуватися на власних реакціях і діях, а не на зовнішніх обставинах. Коли ми стикаємося з проблемою, варто запитати себе, що я можу зробити в цій ситуації. Якщо відповідь «нічого», то потрібно прийняти це і відпустити. Наприклад, якщо ми запізнилися на потяг, замість того, щоб нервувати і звинувачувати себе, ми можемо використати цей час для читання або медитації. Керування своїми реакціями – це ключ до внутрішнього спокою. Частина 2. Пошук сенсу життя. Багато людей стикаються з кризою сенсу і не можуть знайти мету у своєму житті. Стоїки, такі як Марк Аврелій, вчать нас знаходити сенс у наших діях і служінні загальному благу. «Починай день з думки про добрі справи», писав Марк Аврелій у своїх роздумах. Один із способів віднайти сенс – практикувати вдячність. Стоїки рекомендують щодня розмірковувати над тим, за що ми можемо бути вдячні. Це може бути щось таке просте, як теплий ранок або приємна розмова з другом. Вдячність допомагає нам бачити позитивні сторони життя і цінувати те, що ми вже маємо. Ще один важливий аспект пошуку сенсу – саморозвиток. Стоїки вважали, що наше завдання – постійно вдосконалювати себе і свої здібності. Це може включати в себе читання, вивчення нових навичок або розвиток емоційного інтелекту. Коли ми ставимо цілі і досягаємо їх, ми відчуваємо задоволення і знаходимо сенс свого існування. Частина 3. Побудова гармонійних стосунків. Стосунки з іншими людьми відіграють величезну роль у нашому житті, і стоїцизм може допомогти нам зробити їх більш гармонійними. Одним із принципів стоїцизму є емпатія та розуміння точок зору інших людей. Як казав Сенека, ми народжені, щоб допомагати один одному.
Стоїки закликають нас бути толерантними і поважати інших. Для побудови гармонійних стосунків важливо пам'ятати, що ми не можемо змінити інших, ми можемо лише змінити своє ставлення до них. Коли хтось поводиться не так, як нам хотілося б, ми повинні намагатися зрозуміти його мотиви і не судити його занадто суворо. Часто люди діють через свої страхи та проблеми, і розуміння цього може допомогти нам бути більш толерантними та співчутливими. Ще один важливий аспект – вміння прощати. Стоїки вважають, що тримати образу – це все одно, що носити отруту в серці. Прощення звільняє нас від негативу і дозволяє рухатися далі. Це не означає, що ми повинні забути те, що сталося, але ми можемо вибирати, як на це реагувати, і не дозволяти цьому керувати нашими емоціями. Частина 4. Подолання страху та невпевненості. Страх і невпевненість можуть бути серйозними перешкодами на шляху до досягнення наших цілей. Стоїки вчать нас приймати страх як природну частину життя і використовувати його як мотивацію для розвитку. Як писав Сенека, з тим, чого боїшся, не можна не зіткнутися. Перший крок до подолання страху – визнати його існування. Важливо не ігнорувати чи придушувати свої страхи, а аналізувати їх. Стоїки радять дивитися на страхи раціонально, наскільки вони реальні і виправдані. Дуже часто наші страхи перебільшені і не відповідають реальній загрозі. Ще один метод подолання страху – практика негативної візуалізації. Уявіть собі найгірший сценарій розвитку подій і подумайте, як би ви з ним впоралися. Це допомагає зменшити страх перед невідомим і підготувати себе до будь-якої ситуації. Ось так, друзі. Сподіваюся, ці стоїчні принципи допоможуть вам подолати страхи і невпевненість у житті. До нових зустрічей на моєму каналі.